Яка у нас сьогодні? Вимурували грубу. Е, Груба внизу виходить через другий поверх кирпична, е, кирпичний димоход, так сказати. Що ми зробили? Будемо ставити переход на нержавейку. Дивіться цю еротику. О, оп. Ну і зараз підчистимо і залізе вона ідеально. Просто ідеально. І виходимо вже теплим димоходом через покрівлю. Димарі, каміни, печі, в шапці профіля номер телефону. Зробили отвір для димоходу ось сюди, отакий. Зараз виведемо трубу, кинемо дві розтяжечки та їдемо додому. Якісні димарі, каміни, печі, в шапці профіля номер телефону. Не замаленько? Та нормально. нуль нуль п'ять на... Вона в утепленні буде нуль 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 п'ять на нуль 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 шість. Дивіться, як ми цю розвантажувальну платформу, яка зроблена чітко по розміру внутрішньому, по, роз- по внутрішньому розміру кирпічної шахти, промазюкали шамотною глиною. І що ми робимо? Отаку. Оп. Ідеально. Ух ти, блядь. <laughs> Ідеально. Де? Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Чик-чик. Чик-чик-чик-чик-чик. Чик-чик. Якісні димарі, в шапці профіля номер телефону. Власник сказав, що дуже малий отвір, тому прийшлося переробити на більший. Зробили так, прорізали. Будемо убирати дерев'яшку. Ще буде короб, силікат кальцію. А так наш переход виглядає зверху. Тут Пашенька ваточкою проложить, звісно ж. І таку собі димоходик вийде зараз і буде, буде працювати пічечка Холмова. Якісні димарі, каміни, печі, в шапці профіля номер телефону. Наш димоходу до печі Холмова офіційно завершений. Отак виглядає димоходик. Хто скаже, чого три розтяжки? Зазвичай я ставлю по дві розтяжки. В цьому випадку я поставив три розтяжки жорстких. Чому? Кому потрібні якісні димарі, каміни, печі, в шапці профіля є номер телефону. Всім добра. Нам, як не завжди, повезло під коньочок Мастер Флеш. А так димоходик виглядає. Не завжди виходить під коньок Мастер Флеш, буває вето. Так що тут затікання не буде. Гідроізоляція на сто відсотків ефективна. Димарі, каміни, печі, в шапці профіля є номер телефона. Монтуємо, демонтуємо, реставруємо. Працюємо Київська область і прилеглі області. Кому потрібно, відсилаємо новою почтою з чіткою консультацією для монтажу. Можете самостійно поставити димоход. Всім добра. Вона попросила, що тут силікат кальцієм зашить короба.
І буде красота. Дивіться, як ідеально, як каже в мене дитина. Просто ідеально зроблений димохід. Кому потрібні димоходи, димарі, каміни, печі, щоб це профіль не бачив. Робили людині короб, далі людина камінчиками собі задекорує, типу під этот, і зашиє вагоночкою, підійде, нагадую, силікат кальція витримує температури скажені. Кому потрібні димарі, каміни, печі, є в шапці профілю номер телефону. Телефонуйте, замовляйте, реставруємо, демонтуємо. Все робимо. Дуже класне рішення для будинку, яке коштує чотири тисячі євро. Хто хоче, можете замовляти. Ви розраховуйте, що у вас буде дуже багато тонн веса в будинку.